Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – Азія, загальна характеристика регіону, економіко-географічне положення, склад регіону та участь азіатських країн в міжнародних організаціях. Азія розмістилася між Атлантичним, Середземне море, Тихим, Індійським та Північним Льодовитими океанами на сході Євразії. Умовна лінія між Азією та Європою, червона лінія на карті, проходить уздовж східного схилу Уральських гір від Північного Льодовитого океану на південь, далі по річці Урал або Емба, північним узбережжям Каспійського моря до Азовського узбережжя, Кумо-Маницькою западиною, по Чорному морю та протоках Босфор і Дарданели. Найближчими її сусідами є Європа на заході, Африка на південному заході, Австралія і Океанія на південному сході, Північна Америка на сході. Азія разом з Європою утворює найбільший материк Землі – Євразію. Азія охоплює вісімдесят відсотків площі Євразії, разом з островами це сорок три цілих чотири десятих мільйона квадратних кілометрів, без островів сорок три цілих дві десятих мільйона кілометрів квадратних. В Азії розташовані такі великі за обсягом В В П країни світу, як Китай і Японія. У них зосереджені найбільші міста, промислові підприємства і морські порти. Азія має дуже відмінні природні і соціально-політичні умови. В Азії виникли найдавніші цивілізації світу. Найбільш сприятливе економіко-географічне положення у країн Азії, що мають вихід до морів Тихого і Індійського океанів, наприклад, Туреччина, Китай, Японія, Індія, Філіппіни, Таїланд, Індонезія та інші. Водночас низка країн не має виходу до моря. Азія – це перехрестя важливих морських комунікацій. Багато морів, заток і проток є жвавими морськими трасами. Особливо велика кількість суден проходить через Малакську і Ормузьку протоки, Перську, Бенгальську і Оманську затоки та Аравійське море. Велике значення для розвитку Азії має Суецький канал. Країни Азії за класифікацією ООН діляться на п'ять регіонів – південну, центральну, західну, південно-східну та східну. В Азії розташовані сорок сім держав. Шість частково визнаних країн – це Республіка Абхазія, Нагірно-Карабахська Республіка, Турецька Республіка Північного Кіпру, Південна Осетія, Тайвань та Палестина. Та шість залежних територій – Акротілі і Декелія, Велика Британія, Кіпр, Британська територія в Індійському океані, острів Різдва, Австралія, Кокосові острови, Австралія, Гонконг, Китай, Макао, Китай.
Чотири держави мають положення в двох частинах світу – це Росія, Туреччина, Казахстан в Європі та Азії, а також Єгипет в Африці та Азії. Найбільша країна за площею в Азії – Китай, майже дев'ять цілих шість десятих мільйона кілометрів квадратних або третє місце у світі за площею. Найменша країна за площею – Мальдіви, всього двісті дев'яносто вісім кілометрів квадратних. За формою державного правління більшість країн Азії, а саме тридцять шість, є республіками. тринадцять держав є монархіями, в тому числі султанати – це Малайзія, Оман, Бруней, Емірати, Об'єднані Арабські Емірати, Кувейт, Катар, королівства – Бахрейн, Бутан, Іорданія, Камбоджа, Таїланд, Саудівська Аравія та імперії – Японія. Саудівська Аравія є ще й теократичною монархією, єдиною в Азії та однією з двох у світі. За адміністративно-територіальним устроєм більшість, а саме сорок одна країна, унітарні, а шість країн мають федеративний устрій – це Індія, Об'єднані Арабські Емірати, Пакистан, Малайзія, Ірак та Непал. Останнім незалежність здобув Східний Тімор від Індонезії та Португалії двадцятого травня дві тисячі другого року. За рівнем економічного розвитку в Азії лідером є Японія. Водночас в Азії є і найменш розвинені країни світу, наприклад, Афганістан, Бангладеш, Бутан, Непал та інші. Країни Західної Азії дуже відрізняються за рівнем соціально-економічного розвитку. Вирішальне значення у розвитку цього регіону має наявність унікальних стратегічних ресурсів нафти і природного газу. Південна Азія складається з країн, які розташовані на півострові Індостан і прилеглих до нього островах в Індійському океані. До Південно-Східної Азії належать країни, розміщені на півострові Індокитай і прилеглих до нього островах Тихого та Індійського океанів. До складу Центральної і Східної Азії входять країни, що займають центральні пустельні та приморські тихоокеанські райони. В Азії активно розвиваються інтеграційні процеси, насамперед у сфері економіки. Азіатські країни є членами багатьох політичних та економічних міжнародних організацій, таких як Азійсько-Тихоокеанське економічне співробітництво, Асоціація держав Південно-Східної Азії, ОПЕК, Ліга арабських держав, Організація економічного співробітництва і розвитку Центральноазіатських держав, Плану Коломбо, Південно-Азійської асоціації регіонального співробітництва, ООН, Британської співдружності націй, Шанхайської організації регіонального співробітництва та інших. Найвпливовішим інтеграційним об'єднанням в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні є Асоціація держав Південно-Східної Азії або АСЕАН.
до якої належать Бруней, В'єтнам, Індонезія, Камбоджа, Лаос, Малайзія, М'янма, Сінгапур, Таїланд та Філіппіни. Районами збройних конфліктів або проявів тероризму частіше всього є Західна Азія в таких країнах як Ізраїль, Сирія та Ірак, та Південна Азія в таких країнах як Іран, Афганістан, Індія, Пакистан, рідше в інших країнах регіону. Найбільш відомими терористичними організаціями в Азії є Хамас, Брати-мусульмани, Хезбола, ІДІЛ, Аль-Каїда, Єгипетський ісламський джихад, Рух Талібан, Народний конгрес Курдистану та десятки інших. Азія є регіоном, де є прояви сепаратизму в таких країнах як Азербайджан, Афганістан, Грузія, Ємен, Іран, Ірак, Індія, Індонезія, Китай, М'янма, Пакистан, Сирія, Таїланд, Туреччина, Філіппіни та інші. В регіоні є незалежні країни, в складі яких є самопроголошені республіки або території, що частково визнані іншими державами світу. До таких, за різними джерелами, відносять Абхазію і Південну Осетію в Грузії, Нагірно-Карабахську республіку в Азербайджані, Турецьку республіку Північного Кіпру, Китайську республіку Тайвань, Палестинську автономію в Ізраїлі, Азад Кашмір в Пакистані та інші. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку Азія, загальна характеристика регіону, економіко-географічне положення та участь Азії в міжнародних організаціях. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!